Компанія VIDI автомобілі з пробігом представляє новинку, незважаючи на те, що написано, що це машина з пробігом, це повністю новий автомобіль без пробігу дві тисячі двадцять другого року випуску. Це в нас ай ді чотири в комплектації Pure Plus. Машина на вісімдесят чотири кіловати, проїжджає на заряді шістсот кілометрів. Комбінований салон, дуже цікавий сучасний автомобіль. Пробіг складає всього п'ятдесят один кілометр. Склопідйомники, обігріви дзеркал, велика панорама, чорна стеля і багато-багато інших опцій пропонує нам комплектація Pure Plus. Завітати до, завітайте до нас в салон, щоб переглянути цю новинку, можливо, купівля за готівку, також кредит або лізинг. Маємо хороший вибір по електромобілям, також машини з бензиновим або дизельним двигуном. Завітайте до нас в гості.